Аби удосконалити вищу освіту, у дві тисячі п'ятнадцятому році було введено деякі інновації, які здебільшого стосуються умов прийому до вищого навчального закладу. Такі зміни пов'язані із введенням у дію Закону України про вищу освіту від сьомого вересня дві тисячі чотирнадцятого року.
Із вищої освіти виведені, виведені такі ступені освіти, як молодший спеціаліст та спеціаліст. Але протягом перехідного періоду, який буде тривати два роки, шістнадцятий-п'ятнадцятий рік, набір на ці ступені на молодшого спеціаліста і спеціаліста будуть проводитися, і дипломи будуть прирівнюватися до диплому молодшого бакалаврата і бакалавра і магістра.
Такі інновації вплинули і на долю Новгород-Сіверського медичного училища. Під загрозою стоїть зміна статусу медичного навчального закладу, адже за новими вимогами училища можуть зовсім не війти до структури вищих навчальних закладів.
Ці навчальні заклади будуть ем, міняти статус навчального закладу і мати статус коледжу, а таке можливо, і будуть відповідно підгот-, проводити підготовку лише тільки молодшого бакалавра. Бо по вищій освіті є коледж, який проводить підготовку молодшого бакалавра або бакалавра. Або ж вищі навчальні заклади першого-другого рівня акредитації, в тому числі і наш навчальний заклад, переходить до професійної освіти. Ну, раніше вона мала назву середня освіта.
Також було введено інновації з боку різнорівневості знань. Зокрема, це базовий і поглиблений рівні з таких предметів, як математика та українська мова. Але в Україні університетів, які віддають перевагу сертифікатам з поглибленим рівнем, не так багато. Зазнав змін і конкурсний бал. Новиною у реформуванні вищої освіти стала і пріоритетність у заявах.
Перед тим, як вступник буде подавати заяву в той чи інший навчальний заклад, він уже повинен визначитися, в який же навчальний заклад він хоче в першу чергу. І в заяві, яку він буде подавати до навчального закладу, він повинен вказати пріоритетність. Це дуже важливо.
Тож бажаючим стати студентом дві тисячі п'ятнадцять потрібно завчасно поцікавитися у виші про умови цьогорічної вступної кампанії.